Вітаю, малята! Пропоную послухати віршик. Честь і слава хліборобам, що живуть в моїм селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте ви про це, малі. В пору літню, в час осінній, навесні в гарячий час косять, жнуть вони і сіють, лан орють у котрий раз. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте, не забудьте уклонитись хліборобові за те. Дітки, ви вже знаєте, що хлібороби вирощують зерно, а з зерна можна зробити хліб. А я пропоную вам познайомитися з незвичним хлібом, а святковим. І його називають короваєм. Малята, втягніть носиком повітря. Який він духмяний, правда ж? Давайте ми його розглянемо. Так як це святковий хліб, його зверху прикрашають різними фігурками та кісками, сплетеними з тіста. А наш коровай я не встигла прикрасити. А ви мені допоможете наплести таких косичок та прикрасити наш коровай? Тоді швидко до роботи, але спочатку розімнемо наші пальчики.
Малята, ось такий духмяний коровай у мене вийшов. А я вам дякую за увагу та до нових зустрічей!